Усман Дембеле після матчу сказав, що за рахунку 2-0 команда, можливо, відчула себе занадто впевнено. Чи ви погоджуєтеся із такою оцінкою? Чи були у команди якісь проблеми з налаштуванням на цей матч? Я вважаю, що матч пройшов саме так, як ми і очікували. Ми не збиралися грати обережно. Забили два чудові голи з контратак на старті матчу. Також я вважаю, що ми добре граємо у захисті. Але ще краще показуємо себе, коли суперник дає простір. Початок гри був винятковим. Але кінець першого тайму мені зовсім не сподобався. Були епізоди, які не відповідають рівню Ліги чемпіонів. Ми пропустили дуже простий гол. І Астон Вілла повернулася у гру. На початку другого тайму за 3 хвилини ми пропустили ще два. І все стало дуже складно. Суперник мав багато шансів і міг зрівняти рахунок. Нам довелося страждати. Але ми зуміли витримати. І цей досвід допоможе нам зростати. Я дуже радий, що ми знову в півфіналі. Вдруге поспіль. Це великий плюс. І крок вперед для команди. Так, сьогоднішній матч не можна записати в актив. Але найголовніше, що ми пройшли далі. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Duna. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
Good evening, Unai.
Унаї, співчуваємо стосовно вильоту з Ліги чемпіонів і вітаємо з перемогою у матчі.
Commiserations for the defeat, but congratulations on the win on the night. What's your overall feeling after such a sensational match?
Що ви відчуваєте після цієї неймовірної гри?
Good evening. Play two matches, two leg.
Добрий вечір. Ми зіграли два матчі.
The first leg we did
У першому матчі я вважаю, що ми виконали наш план.
the plan we prepared, and we competed fantastic.
Ми добре підготувалися і грали фантастично.
In that moment, of course, the second, the third goal
Звісно, тоді ми програли. Ситуація була не на нашу користь.
was not changing a lot,
Але ми були горді за ту роботу, яку виконали.
but we were so proud of our work there, but still the last step forward to get good result.
Хоча все одно нам не вистачило останнього кроку для того, щоб пройти далі.
But today we had the second leg, the opportunity to come back,
Сьогодні у нас був шанс повернутися у гру.
Ми говорили про те, що треба виграти з різницею у два м'ячі.
We were speaking about to win, only changing to win with for 2 goals.
Іноді така різниця зовсім невелика, а іноді вона величезна.
And sometimes this difference is not a lot. Maybe this gap is a small gap, but sometimes it's big. Today, sometimes was big gap because we were 2-0 lost.
Сьогодні, коли ми програвали 0-2, було дуже важко повернутися в матч.
It was completely difficult to combat the result.
Але ми грали фантастично.
But today we compete fantastic, different than then.
Ми грали не так, як у першому матчі.
As well, good because the player follow the game plan really being consistent.
Але тим не менш гравці чітко дотримувались ігрового плану.
And when we were 3-2, and more or less they were
За рахунку 3-2 вони вже почали страждати від нашого пресингу.
suffering as well our match to here and our press against them. <laughs> And this is the moment when we were missing
Як у Парижі, так і сьогодні. В останні хвилини нам трохи не вистачило, щоб дотиснути суперника.
the last minute in Paris. And as well today, after the 3-2, the last 20 minutes, maybe I was missing as well a little bit, continuing being
Останні 20 хвилин матчу ми намагались пресингувати, але все одно ми не змогли змінити результат.
pushing them and trying to get even more tired the last 20 minutes to combat the result.
Я вважаю, що ми можемо пишатися результатом.
Of course, we can feel happy, we can feel proud, we can feel as well
Ми можемо бути щасливими через те, як ми сьогодні зіграли. Нам повинно бути комфортно через те, як ми себе показали.
comfortable the work we did. But if we want to achieve the next level, because this level is like they show with us, there and here.
Але якщо ми хочемо вийти на наступний рівень, це той рівень, який показав ПСЖ.
There, different way, here as well with the transition they did the first half.
Сьогодні суперник показав, що в чомусь вони були сильніші, як удома, так і тут, особливо в першому таймі, використовуючи контратаки.
But being proud of everything we did, how we played in this Champions League.
Але я пишаюся тим, як ми провели Лігу чемпіонів.
I am going to give the message myself and with the player and the club as well.
Я кажу це і собі, і гравцям, і клубу.
Hope we can even get better for the moment like today we had.
Сподіваюся, ми станемо ще сильнішими заради таких моментів, як сьогодні.
But of course, every supporters as well, they were enjoying, they were transmitting the energy.
Наші вболівальники теж заслуговують слів подяки.
We were feeling so, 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 so comfortable and confident here.
Вони насолоджувались грою, заряджали нас енергією, яку ми відчували на полі.
And really, is my thank you for the supporters, and of course, keep going, because to play again next year in Europe is the next objective.
Я дуже вдячний. І ми продовжуємо. Бо грати проти найкращих у Європі – це наш наступний виклик.